Які питання собі задавати в непередбачуваних ситуаціях, щоб залишатися в дорослій позиції? Наприклад, розглянемо ситуацію, якщо ви йдете від точки А в точку Б, і ви собі напланували одне, а план е, трошечки рушиться. І е, є такі непередбачувані ситуації, які ви взагалі не розраховували, що вони будуть на цьому шляху, коли ви будете його йти. І якщо ви в цей момент собі говорите, я не знаю, як поступити, то таким чином ви навіть мозку своєму просто перекриваєте дати вам будь-яку відповідь. І себе оцим фразою «я не знаю» ви себе провалюєте в дитячу позицію і в позицію жертви. А якщо ви в цей момент, непередбачувана ситуація, ви починаєте своєму мозку і собі е, залишати себе в дорослій позиції і задавати питання, а як я можу поступити? Які можливості у мене є? Як я можу далі діяти? Що мені потрібно для цього зробити? І такими питаннями ви залишаєте себе в дорослій позиції, і ви автор життя.